Сьогодні весь цей захід приурочений тому, що відкривається рекрутинговий центр Сил спеціальних операцій в Кропивницькому. Це є чудова новина, це є чудова новина для наших містян, для усієї області, усіх, хто має це от бажання зрозуміти себе, побачити, ким він може бути у війську і потрапити в той підрозділ, до якого він саме прагне.
Щиро вдячні вам за те, що ви прийшли сьогодні на відкриття рекрутингового центру Сил спеціальних операцій. І, власне, відкриття у цьому місці рекрутинговому центрі – це один із викликів, які ми собою перед, перед собою ставимо для того, щоб максимально більше вмотивованого населення залучити до сил спеціальних операцій.
Я хочу від імені обласної військової адміністрації подякувати благодійникам, організаторам цього центру. Знакова подія для нашого міста, для міста Кропивницького, адже ми надзвичайно пишаємося нашими спецпризначенцями полку Святослава Хороброго.
Ну, для нас дуже почесно, насправді, що саме в нас в нашому просторі відкривається рекрутинговий центр, тому що це така історія про партнерство і про підтримку від вступу, да, там, на військову службу і до її завершення. Сподіваюся, у нас буде більше спільних програм, таких національно-патріотичного спрямування по роботі з молоддю в першу чергу. Тому дякуємо, що обрали нас, і сподіваємось на гарну взаємодію.
За короткий період рекрутингові центри показали себе дуже добре, дуже ефективно. По-перше, це дає додаткову змогу громадянам цивільним потрапити в той підрозділ, де вони самі себе бачать. А друге, найголовніше, це те, що ми, як підрозділ, отримаємо собі нових побратимів, новобранців, вмотивованих, які розуміють, куди вони прийшли і для чого. Тож, дуже радий, що в моєму рідному Кропивницькому відкрився такий центр. Сподіваюсь на подальшу плідну співпрацю.
Коли людина звертається до рекрутингового центру, чи, наприклад, в кол-центр, або звертається безпосередньо вже в офісі, то наш рекрутер веде з ним постійну роботу. Кандидат може дізнатися про умови служби, може задати рекрутеру провокативні питання, може для себе зрозуміти, наприклад, перспективну кар'єрного росту, якісь юридичні моменти. Ми робимо повний супровід людини, коли вона проходить військово-лікарську комісію.
Я дуже дякую за підтримку, тому що це важливо. Це важливо для кожного військовослужбовця і це завжди важливо для усіх громадян, коли вони є у єдності зі своїм військом. Це означає, що організм працює правильно.